Доброго дня всім присутнім. Починаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, екології, благоустрою міста, комунального майна, промисловості, будівництва, транспорту, зв'язку, торговель та побутового обслуговування населення. Порядок денний всім розданий. Порядок денний засідання комісії. Так. Зареєструвався?
Угу.
Зареєструвалося на сесії п'ять депутатів.
На комісію повноваження.
На комісії, так, так, комісія повноважена. Пропоную за основу порядок денний, денний комісії з питань житлово-комунального господарства. Хто за? П'ять за. Е, пропоную пункт сьомий розглянути в закритому режимі.
Перед іншими питаннями. Першими може.
Першим?
Перенести першим розглянути. Да, в закритому режимі.
І в закритому режимі.
А далі все решту.
Хто?
Тобі то нічого страшного.
Просто я що,
Не треба.
Не так, давайте не буде.
Давайте. Щоб не призначити.
Нехай Сергій он посидить.
Да. То голосуємо, хто за. Рішення прийнято. п'ять за.
В цілому.
Бюджет рік починається, появляється.
Е, голосуємо за порядок денний в цілому.
Я ручка.
Так, порядок денний прийнятий.
Видно?
три один сесійне
Питання два, три один сесійне.
Ні,
Про затвердження програми реалізації гранту підтримки Європейського Союзу забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб у Ковелі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник управління капітального будівництва Сергій Дудка. Є питання? Заслухаємо?
Ну.
Доповідає?
Ця програма була діюча двадцять другий двадцять четвертий рік, і ми двадцять третій двадцять четвертий, і ми її продовжуємо на двадцять п'ятий, це будівництво.
двадцять третій, двадцять третій, двадцять четвертий є. Продовжуємо, робимо нову програму на двадцять п'ятий рік.
Так.
Кияна сорок дев'ять А.
А в двадцять п'ятому році здача, да, має бути?
Будівництво житлового будинку для В П О.
Угу, так. Має бути в двадцять п'ятому, правда?
То це нова буде програма, це не та сама.
В квітні двадцять п'ятого.
Вже квітня двадцять п'ятого це?
Закінчення будівництва. Планується.
Мгм.
Ну, хорошо темпами йдуть. Хорошо.
Да, все. Приймаємо, да?
Чи є запитання?
Є питання?
Нема.
Немає. Голосуємо.
Рекомендувати сесії.
Три Питання три, п'яте сесійне. Про збільшення розміру статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства Ковельські парки. Заслухаємо Сергій Миколаївич чи,
Що?
чи представника.
Кажіть, що ми додали, і все.
Да.
Ні, ну.
Ну, виходьте туди.
Що добавили?
Давайте я можу, да, це так як
Давайте, розкажіть.
Всі основні засоби придбані ковельськими парками за двадцять четвертий рік
От, похваліться, так.
Вносимо статутного.
е, на один мільйон вісімсот тисяч.
Да. Здається, дві баланс підприємства і збільшуються основні засоби на ті суми основні засоби, які були закуплені в двадцять четвертому році.
Що було закуплене?
Що було закуплено? Читаю.
Щітка до трактора, газонокосарка,
Щітка, да.
Скажіть, скажіть, а е, трактор,
косарка.
Ось сюди.
який зараз оце е, їздив, до прикладу, по незалежності сьогодні, чий це трактор? У мене зразу є питання там.
Не знаю.
Трактор і щітка до трактора, щітка щось там скрябає ледве-ледве. Е,
Наш трактор їздить тільки по парку.
Е, диві, дивіться, мова йде про парки.
По парках.
Червоненький такий, якщо ви бачили, він у нас один, да, один на місто червоненький трактор.
червоненький маленький, двадцять п'ятий, да? Такий маленький. Ну, він теж є, якщо що, по парку щітки, да?
Це наш парк, да. Ми чистимо свої території.
Добре, я ще в парках, я ще в парках не був, але я дивився, що там машини сьогодні були.
Ну, я набирала сьогодні Соловійчука, питала, чи треба наших послуг. На сьогодні сказав, не треба. Віра Іванівна справляється своєю технікою.
Плюсова температура помогла.
Ну, напевно, так. Так.
Ще зими немає.
Так.
Ні, але
То ми тільки сьогодні чистили це набережна, парк Шевченка, парк Слави і парк Лесі Українки. І плюс площі, які за нами закріплені.
Ну,
Але правда, коли, коли б зима не починалася, навіть в березні, все одно завжди неждано.
неочікувано, неочікувано.
Нічого не ждано, всі готовляться, всі мають техніку, техніка стоїть, заправлена, чекає, працівники всі знають, що як тільки йде сніг, зразу з самого ранку йдуть на роботу, з п'ятої ранку вже все чистять.
ні, це перший раз було за цей трошки часу назад, е, перша желедиця була вночі і ввечері, да? І вже посипали. Я перший раз бачив, що ще не стало желедиця, вже посипали. Це не цього разу, це пару днів, пару днів назад.
Ти ввечері, то ти ввечері мало їздиш і не бачиш. Ну, давай.
Да, але я сьогодні звертаю увагу, я навіть відзняв відео, як трактор їде. п'ятнадцять сантиметрів ковш, ковша лопата переді, п'ятнадцять сантиметрів піднята.
Правильно? Для чого так по- для чого так понизу брати?
Чого він їздить?
Можна ж поцарапати
А
Чого він по дорозі?
асфальт.
наш асфальт портить?
Наш він там, в моєму машині кліренс дванадцять сантиметрів, я чухаю сніг, а він ні.
Колію, колію там було.
Тобі треба було попереду їхати.
Ну, сто процентів. Ні, в мене питання, він же ж типу, ну, тратить паливо, він
Так, хлопці, давай по суті.
А я не Віри Іванівни трактор.
же ж зарплату отримує, що він там робить?
Давайте, давайте по суті.
Давайте, де зараз, коли це буде? Це питання буде, що я
Давай по суті.
Затверджуємо.
поможу? Я
За
Купили ми
зараз буду вас.
звичайно, рекомендувати сесії.
ще бочки для поліву купили, купили, що ми ще купили? А, дерева нам е, ці, передали в цьому році дерева по програмі, цю алею захисників, що ми садили на парку Шевченка. І рекуператор купили для вентиляції, щоб зберігалися добре наші цибулини. Нам від населення передали георгіни кани, вони, ну, гниють, їм треба було, щоб йшла вентиляція, там, то ми мусили ще таке.
Ага.
Поставили.
Прикольно. А це багато вам передали цього? Е, цибулин цього. Е...
Багато, багато, ящиків з двадцять, напевно, стоїть. Це повністю ми в цьому році засадили от клумби центральні, якщо бачили каннські, великі зелені такі квіти, оце були.
М.
І плюс набережна вся була засаджена георгінами і там. Це все люди нам віддали безкоштовно. Ну і станція юних натуралістів шикарно дала.
І хочеться, щоб воно було
Ну і ми його, да, треба ж його зберегти, щоб і на наступні роки були.
А це типу там у вас дворик є?
Плюс ви бачили, в нас стоять в великих катках в парку, стоять бругманції, вони також зберігаються так, це великі такі столітрові горшки, які ми забираємо на зиму, вони також зимують, їм також треба повітря, циркуляцію.
А, а де вони тут?
У нас на складі,
Склади?
на Степана Бандери дев'ять,
За, за, за,
де колись була ощадна каса.
ще одна.
Знизу була почта і ощадна каса.
Біля швидкої.
Де штаб батьківщини був.
Да.
Є.
Це це те саме приміщення де Ш К чи ні?
Так, так, це те саме, вони на першому поверсі, ми на другому.
рекомендувати.
А це ж комунальне, не приміщення.
Рекомендувати сесії.
Комунальна міської ради.
Ага. Штаб батьківщини комунальне приміщення. Ну да, логічно.
Вже його там немає, по
Голосуємо. Рекомендувати
Да,
вашої вині.
сесії.
його ж нема, зараз це вже Ковельський парк.
Ну, бачите. Десь виборів.
Так, рекомендувати сесії.
Давайте, рухайтеся.
Так, просимо підтримати.
Підтримати. Голосуємо. П'ять за. Питання чотири шість сесійне. Про внесення змін до рішення Ковельської міської ради від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності територіальних громад міста Ковеля, в тому числі незавершеного будівництва, які потребують реконструкції, реставрації, капітального ремонту, переоснащення тощо, що можуть бути об'єктами інвестування. Відповідає начальник управління економічного розвитку Володимир Дмитрович.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до переліку об'єктів комунальної власності, які можуть бути об'єктом інвестування. А саме, значить, пропонується з переліку вилучити пункт третій, а саме незавершене будівництво багатоповерховий житловий будинок, збудований торгівельно-побутовим блоком секція номер три фундаменти, в зв'язку з реалізацією, завершенням реалізації проекту. Це е, був інвестиційний проект на Володимира Кияна, так, там, де вони отримали амбулаторію.
Я.
Також пропонується е, доповнити перелік пунктами шість та сім такого змісту. Е, пункт шостий – це нове будівництво багатоквартирного житлового будинку на вулиці Вікторії Ковальчук, тридцять один в місті Ковелі Волинської області.
Це де?
Це, е, це е, значить, у нас надійшла
Другий коваль.
А що там будується?
Там нічого не будується, до нас надійшла, значить, інвестиційна ініціатива від Ковель Тепло, так як вони є, е, в них є право постійного користування на ту земельну ділянку, і там взагалі колись давно-давно-давно мали будувати якби будинок е, для, ну, працівників Ковель Тепло. Там були фундаменти, але вони вже якби зруйновані повністю. І якби вони виступили з ініціативою, що, ну, є земельна ділянка, якщо ми оголосимо, якщо колись ми оголосимо інвестиційний конкурс, то, ну, що була головна умова, це надання квартир для військовослужбовців. Е, аналогічно, е, пункт номер сім – це нове будівництво багатоквартирних житлових будинків з об'єктами торгово-розважальної, ринку, інфраструктури та зеленої зони з фізкультурно-спортивним майданчиком на вулиці Героїв України в місті Ковель Луцької області.
А ну ще раз це тепер.
Біля тринадцятої
тринадцять.
Це біля тринадцятої школи,
школи.
Ага, тоді почекайте, це от е, ті будинки, за які стільки часу е, між стоянкою і цим, чи ні?
так.
Так.
Між стоянкою і школою чи ні?
Це земельні,
Так.
земельні ділянки.
Так, так, так.
Так.
Там, де має бути парк інвестиційний ще і спортивний майданчик.
Ні, чекайте, там були будинки, в складі цього, в проєкті цього, е, цих двох будинків на чотириста п'ятдесят квартир був парк.
Так.
Получається, зараз же у нас окремо парк, окремо те,
Ні,
Це
получається,
ні, ні, воно все разом.
разом.
В чому, в чому, в чому суть?
Послухай, що написано.
Е, якщо буде оголошуватися інвестиційний конкурс, то ми будемо зобов'язувати е, ну, інвестора, який буде заходити, да, переможця конкурсу, що він, крім того, що він надасть квартири для військовослужбовців, він має зробити парк, він має зробити пішохідні зони.
Переможця Та надання майданчику
Е, так, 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 так.
та зеленої зони фізкультурного майданчика.
торгово розважання не так.
Тобто умови придбання земельної ділянки включають
Там ми
Так, так, е, має бути не лише багатоквартирний житловий будинок, а ще й вся інфраструктура зелена.
Зелена зона.
а зелена зона і це так і буде. Буде там, буде йти тако.
Але ж самого, самого проекту будинків немає, просто земельні ділянки.
Дорога, дивіться, тут три ділянки, загальна багатоквартирного
Ми хочемо
Це, да, це просто якби, так, так, це перший крок е, до
житлового, земельна ділянка тут департаменту
до
того, щоб ми, да, почали, почали рухатися.
і загальне голосування, це, отут, це дорога, а це зелені насадження. Оце три цих ділянки, які є, так і буде.
Добре.
Юр, а ми ж вносили вже ті.
Загальне користування.
Ні.
Ні, ми ж не пройшло. Ми, ми, да, так.
А просто не проголосували? Бо я ж пам'ятаю, тоді вносили і Васюка, вносили тоді оцей, якраз біля тринадцятої школи і біля дванадцятої
Було, було рівно таке саме, так. Угу.
Ну, тоді, тоді не голосів не вистачило.
школи.
Оце біля дванадцятої і біля тринадцятої, другий Ковель і Володимир, і е, Героїв України зараз беремо на інвестиційний проект, а за Івасюка поки ще ні.
Ага.
І тому ми це зняли доопрацювання, це, це рішення на доопрацювання і зробили нове, і внесли вже новий список, щоб можна було щось далі робити. Ну, але тут точно обов'язковою умовою є фізкультурно-спортивні майданчики, так як ми хотіли, так як ми планували, плюс дорога.
У мене все.
Це оця ділянка.
Три ділянки, там, там ніби три ділянки для будинків, для дороги, да, правильно ще пояснюю?
Дивіться.
І для, для спортивного.
Ось. Ось ця ділянка. Вона от.
Угу.
Поділена, ну, не, не, не отак. Ось якось так. Тут будинки, там е, корти і оцей кусочок парку. То в чому зараз вирішив? Розбити нього, воно ж було розбите перед ділянка, чи не розбите?
Ні, воно так і є розбите.
Ні.
Ми його даємо на інвестиційну.
Поставити умовою, поставити умовою в тому, хто придбає, виграє конкурс на будівництво житлового об'єкту, має разом зробити і парк, і дитячу площадку, і дорогу, і ресторан.
Все. Дати квартири і зробити парк, і дорогу.
Добре.
Так. Голосуємо. Рекомендувати сесії.
Ще є питання?
Будь ласка.
Все, готові до голосування.
Все, готові, поїхали.
Дякую.
Так, готові? Голосуємо. П'ять за.
Ще хочу повернутися, де що по ньому там писало, там де парк е, загального користування. Наскільки загального? Чи там не вийде, що воно побудується і воно буде обнесено колючою проволокою, що це тільки чисто для жильців?
Не може бути так.
Ну так, ну ми ж ми то планували, що буде парк для всіх.
Так, тоді була умова, коли готували рішення, детальні плани, громадське обговорення, що це саме буде зона для всього району, бо там немає в цьому житловому районі, район великий, а таких,
Я знаю, я там був.
Ні, просто якщо
Парків нема, так.
таких споруд немає.
буде будівля, потім же ж там чи буде О С Б Б, і вони ж можуть приватизувати цю земельну ділянку.
Будівлі буде тільки, а земельні ділянки всі виділені.
Там, е, коли робили детальний план, і відповідно детальному плану сформували три земельні ділянки. Одна земельна ділянка суто багатоквартирне будівництво, цільове призначення, одна ділянка – це проїзд, е, проїзд до зеленої зони і до будинків, і третя земельна ділянка – це рекре- землі рекреації, вони мають інше цільове призначення, там, де має бути ця саме зелена зона.
Це те, що найближче до водосховища, так.
Е, Ця, що ближче до стоянки, якщо по детальному плану орієнтуватися, то вона йде загальною смугою вздовж стоянки.
Мгм.
Вже голосуємо. Я знаю, не бачу, бачу. Так. Питання п'ять, сьоме сесійне. Розглядаємо в закритому режимі.